Друзі, Sinsay магазин. Зробимо огляд в відділі sinsay Home, sinsay дім. Дивіться, який посуд є. Одна чашка коштує сто сорок дев'ять гривень. Так, ось така миска сто шістдесят дев'ять, глибоченька. Ну, для супу, для рідких страв. І ось така, наприклад. А ця для чого? Для макарон, <laughs> можливо, для різотто. І є такі чорні. Так, мілкі, чорні мілкі є, сто шістдесят дев'ять коштує одна. Їх, мабуть, що забрали, нема, дивіться, мілких немає, є отакі глибокі. Теж чорні двісті дев'ятнадцять. І, і є, ну, чашки так само сто сорок дев'ять, така чашечка. Всередині вона така кремова. Мені ось цей подобається більше. Він такий не білий, а, а знаєте, який він молочний, да? До сірого щось. Дивіться, ось протерта золотиста ця штука, смужка. Будьте уважні, коли будете таке брати. Гарний цей, класний такий набір. Особисто мені треба знайти контейнер для зберігання. Так, це кухня. До речі, я спекла в цій формочці бісквіт цього чоловічка сімдесят дев'ять зараз. Да, і я брала вже за сімдесят дев'ять зі знижкою. Класний такий вийшов просто. Ми взяли, обмазали його нутеллою, прикрасили а, ну, теж такими спеціальною посипкою. І він крутий. О, гляньте, які теж далматинці такі. сто сорок дев'ять гривень. Така мисочка. Дуже ніжна, да? Дуже стильна. Це глибока для рідких. Це плоска така, гляньте. сто дев'ятнадцять коштує одна. І ось такі е, вже діаметр ширший. сто сорок дев'ять. Чорно-білий дизайн. Клас. Ой, які теж, гляньте, які класні. Тарілочки такі. Зі знижкою зараз ідуть. Наприклад, для оселедця, для огірочків. А що це таке? дев'яносто дев'ять гривень. Така миска сто шістдесят дев'ять. Ну, це насправді таця. І їх тут дві. Ось теж гарні, гляньте. Величезний такий діаметр, тридцять п'ять десь сантиметрів буде. Контейнери є тільки такі. триста тридцять дев'ять. Нічого собі, просто такий металевий контейнер маленький. До Дорого, теж без кришки. триста тридцять дев'ять, дивіться. Так, ось такі на стіл, дивіться, є коврики класні. Мені подобаються такі квадратні, а ще є. Я в Юск щойно теж бачила класні такі плетені, натуральні, дев'яносто дев'ять гривень коштує один. Так, це різдвяна тематика. Залишились ось такі банки, такі контейнери, дев'яносто дев'ять гривень теж. Ось такі для чаю є, гляньте, контейнери сто шістдесят дев'ять гривень. Закриваються. І, до речі, мені подобається, що, що легко відкривається. Не треба стояти три години. І ось в такому відтінку класні. Друзі, знову чашки, тому що тут не так горлопанить музика. Мене просто може YouTube або заблокувати відео, або треба буде вирізати повністю, що я там говорила. І вставляти якусь музику свою. сто сорок дев'ять гривень, гляньте, які. Гляньте, які класні чашечки. Вони матові і з золотистою такою кайомкою йдуть. А знаєте, що мені ще дуже сподобалося? Ось такі повністю прозорі із подвійним, здається, дном. Дуже легенька чашечка, гляньте, яка красива для кави, для капучино, кава з молоком. Це буде так виглядати дуже класно. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось тут вони представлені, їх тут багато, дивіться. Так, це такі вже побільше. Це більше щось чай, напевно, що, да, для чаю. сто дев'ятнадцять гривень. Теж такий білий, а, брудний, білий молочний. Щось ближче до сірого навіть. З такого, в такому форматі є ще темно-зелені, ось такі, дивіться. Є ще ось чорні. Теж по сто дев'ятнадцять. І рожева. Ось така ще є одна, до речі. Ні, дві бачу. Дві блідорожеві. Клас теж, гляньте, така. Класний такий відтінок, пастельний. Або ж ось така. Такий світло-світло-фісташковий. Фісташки чи пісташки? Фісташки, да. Отже, отже, сірі сподобались мені ось такі теж сірі з золотом. Кава, чай. Такі коштують сто сорок дев'ять. Навіть не знаю, чому вони такі дорожчі йдуть. За рахунок дизайну, да? Напевно, що. Але мені приглянулись ось ці і більше, і ось такі прозорі.
Ну, це просто така, знаєте, типу кружка. Ну, теж, в принципі, непогано. Ну, мені не дуже подобається її дизайн. Це блискітки, до речі, сто шістдесят дев'ять. Чашка така в блискітках. Всередині, як ви бачите. Ну, мені таке не дуже подобається. Я б собі обрала щось або ось, або в такому плані. Це набір, такі склянки сто шістдесят дев'ять, да, дві штуки йдуть. Це теж, е, да, це склянки двісті дев'ятнадцять, чотири. чотири в упаковці. Тут сто сорок дев'ять. Ось такі вони, сто сорок дев'ять за дві штуки. Так. Це теж якийсь набір. Гляньте, на підставці чашка із котячими коти такі. Два кота. Один лежить, один <laughs> стоїть. двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий набір. Зайшла знову в відділ контейнерів, але тут такі більше йдуть в шафу, в спальню кімнату. А мені треба на, на балкон. Якийсь прозорий контейнер для зберігати ганчірки. Цей з картону мені не підійде. Так, це в нас такий ящичок для інструментів сто вісімдесят дев'ять. Ось такий із велюру мені теж не підійде, це більше в спальню, в спальну кімнату, так само, як і ось ці, і так само, як ось ці смарагдові. Це більше спальня, звісно, кімната. Таке мені теж не підійде. Два, два в одному за сто шістдесят дев'ять. Це більше в якусь шафу, там а, ще куди можна. Є ось такі пластикові. Пластик, те, що мені й треба, але рожевий. Рожевий не хочу. Якби вони були сірі, я б однозначно б його взяла. І думаю, він би мені підійшов. Скласти туди ганчірки, і вони там собі зберігаються. В'юзк коштує те, що мені треба, приблизно коштує двісті гривень. Але, знову ж таки, не дуже вмісткий. Друзі, хто з вас займається спортом? Ось такі килимки. Килимки двісті шістдесят дев'ять гривень коштують. Помаранчевий, або ж персиковий, персиковий більше, да? Такий рожевий. Що за розмір? Давайте подивимося вказані параметри. Чи, чи не вказані? Таким шрифтом пишуть, що нічого взагалі, навіть зряча людина не помітить, що тут взагалі написано.
Угу. Ну що, це шукати три часа? Не знаю, друзі. Думаю, що ось так, десь шістдесят-сімдесят. І тут буде метр з чимось, звісно. Зріст серед... середнього зросту, для середнього зросту людини. А це що в них таке з'явилось? Шукаємо мікрофібра Cloth Roll. Що це? Тканина для очищення. Це просто... А, це ганчірки. Зрозуміло. Є сірі ганчірки, дивіться, мікрофібра. Її можна використовувати, типу, це одноразові, напевно, що ти відрізаєш, скільки тобі треба, шматок, і потім викидаєш. п'ятдесят дев'ять гривень вона коштує, ця тканина, ганчірка. О, це те, що нам треба. <laughs> Чорні. Чорні взагалі ідеальні для того, щоб витирати пил. п'ятдесят дев'ять гривень. Просто супер, гляньте. Це для пральної машинки, якщо прете, наприклад, там кросівки, да, чи, чи спідню білизну. сорок дев'ять гривень коштує одна штучка. сорок дев'ять одна. Точно? А це що для внутрішнього... А, тут більше. Тут більший об'єм. Це для пилу білі, уявляєте? Я білі не ризикую ніколи брати. І ось такі, дивіться, теж така мікрофібра, сірі, ну це вже краще. сто сорок дев'ять гривень коштує така для пилу. Дуже класна, як така, знаєте, полотенечна така тканина. Це ось такий набір зі знижкою. сімдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ять відсотків. Коштував сто двадцять дев'ять, і тут різні йдуть щітки. Так, отакі ще є ганчірки для пилу. А, це для автівки, для вашої авто. сто дев'ятнадцять гривень, і тут три. Мікрофібра, сіра, світло-сіра і жовтий. Для очищення стекол, я так розумію. Тут різні щітки. Не буду, напевно, що тут зупинятися. Це теж контейнери, да? Ось такого плану. Є рожеві, є е, кремові. Все забуваю цей відтінок. І чорна. Ой-ой-ой, що це таке тут? Аж двохярусна ця штука. Це облізе дуже швидко, думаю. І це якось так незручно, гляньте, вона відкривається і відразу ця кришка злітає. Коротше, ні, це можна і не роздивлятися.
Це теж такі бокси різні для кошовки, для зберігання. І рожеві, ой, і чорно-білі класні, да? Така гусина, гусяча лапка. Так, коштує така, такий мішок. Не знаю. Якщо знайду, покажу. двісті дев'ятнадцять гривень. Давайте ще подивимося ось такі Drinking Glass. Такі йдуть дві склянки. Що я можу про них сказати? Вони височенькі, триста тридцять мілілітрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Можна на подарунок брати такі дві склянки. Що ще? Serving tray. Ось така є підставка для сервірування бутербродів, закусочок. Розміри двадцять на двадцять на двадцять. двісті шістдесят дев'ять гривень. Там вона, шкарпетки, будь ласка. А ще ось такі, дивіться, є бокали. Ну, важкі. Я думаю, що це така якість типу Аврори. сто дев'ятнадцять гривень, типу Китаю якогось. І сімдесят дев'ять є ось такі. Ну, це скло, я розумію, але воно якесь таке, знаєте, важке. З іншого боку, і класно, тому що е, ризик, що зачепив е, легенько і воно впало, побилось, е, невеликий. сто сорок дев'ять, такі стійкі, устойчиві російською мовою. Ці сто дев'ятнадцять, такі бокали для шампусика. І при слові шампусик в мене відразу піднімається настрій. Що тут? Тут теж ось такі склянки, їх тут чотири, двісті дев'ятнадцять. О, до речі, такі навіть краще, ніж ці райдужні, веселкові. Райдужні, веселкові, гляньте. Мені ці навіть прикольніші. Такі ретро. В ретро-стилі просто такі прямі. чотири за двісті дев'ятнадцять. Супер, на подарунок. А це що? Це сто сорок дев'ять. До речі, я тут вперше в цьому відділі, ніколи тут не лазила, ніколи нічого не роздивлялась. Чотири такі маленькі скляні чашечки, просто супер. А, це для еспресо, гляньте, еспресо капс. Вперше бачу такі маленькі. Міні-чашечки. сто двадцять дев'ять, тут сто сорок дев'ять пише. Ну, коротше, це незначна різниця, але класні, да? На подаруночок, гляньте. Ну, реально ціни класні в Сінсей. Не знаю, там є люди, які там а, возмущаються, як це українською буде, типу заперечують, що це все барахло сюди везеться. Ну, блін, ну ціни класні, ціни реально демократичні. Можна прийти щось навіть на подарунок купити, вдягтися. Такі, гляньте, ще є теж щось цікаве.
Фігурна двісті шістдесят дев'ять, два, п'ятсот тридцять. Що це означає? п'ятсот тридцять мілілітрів. Один, дві штуки всередині. Легке таке скло. Таке легеньке-легеньке. Невагомі практично. Ой, який відтінок, гляньте, класний. І вони йдуть ось з такою ніби ніжка йде, і потім йде таке зелене скло, і прозорі є такі ж. Хтось уже ось відірвав, хтось дивився. двісті дев'ятнадцять гривень коштують. чотири. Теж супер. Додому можна взяти аж бігом, чи на подарунок. Ось такі зелені, прозорі. І, а, це просто такі, знаєте, от склянки, такі, як раніше казали, граньоний стакан. Оце щось схоже. Така стилістика <laughs> дев'яностих. двісті шістдесят дев'ять гривень, теж чотири. І тут скільки мілілітрів? Ну, я думаю, грамів двісті точно є в одному стакані. Вони достатньо, достатньо об'ємні і високі. Щось не бачу, щось я сьогодні туплю, я не бачу мілілітри. Може, вони десь і вказані. Тут ясно, п'ятсот тридцять, а тут не вказано. Ну, коротше, що я можу порадити? Я ось такі б взяла, чи собі, чи на подарунок. Отакі чашечки б взяла. Еспресо капс. Хто п'є каву, кого ви знаєте з ваших а, знайомих друзів. І ще я б взяла або ось такі, або такі. двісті дев'ятнадцять. Теж дуже стильні, як на мене. Ну що, це були склянки. Розпродаж на новорічний декор триває. Хто ще хоче собі щось придбати, можете приходити ще в Sinsay. Знижки тривають. шістдесят дев'ять відсотків на Christmas Decoration. Що ще? Ось такі бантики, дивіться, двадцять дев'ять гривень, дві штуки. Ну, це можна навіть не обов'язково на Новий рік, можна просто на запакувати якийсь подарунковий, да, подаруночок запакувати на день народження, на те ж саме <laughs> чотирнадцяте лютого, День закоханих. Ось такі ялиноньки, класні такі, гляньте. Зшиті тканина, тридцять дев'ять гривень коштує одна. Ось така є собачка на ялиноньку, ялинкова прикраса шістдесят дев'ять. Це ось маленький е, дід, як ви казали, дід-сікач, <laughs> дід-тріскач. Е, п'ятдесят дев'ять гривень, такий Дід Мороз без руки. На жаль, руки немає. Ялиноньки такі залишилися. Що це таке? Мішок з North Pole. А, ну, типу для посилки. Пакувальний мішечок. Класні, гляньте, які скло. Ні, це пластик, звісно ж. Всередині там якесь пір'ячко. І така прикраса зі знижкою. сімдесят дев'ять гривень коштує.
Також залишились подушки з новорічної тематики ще. Але вже, вже без знижки. Ось такі сірі двісті шістдесят дев'ять. Сірі такі велюрові. Такі Тедді Хеппі. Дуже класні. тридцять на п'ятдесят. Мені подобаються такі тедді. Так, ну, сріблясті, дивіться, триста тридцять дев'ять, сорок на сорок. Круглі ось такі дискошари, ша, дискокулі. Теж без знижки, такі по триста тридцять дев'ять, велюр, клас, вінтажні, така шотландська клітка. Ці також прикольні. Не обов'язково на Різдво можна підкупити на, ось, будь ласка, на День закоханих. Всіх, День всіх закоханих. двісті шістдесят дев'ять. Це не розумію. Тут пише, що триста тридцять дев'ять, а тут, а тут двісті шістдесят дев'ять. Як це зрозуміти? Але класний бант. Величенький, п'ятдесят розмір. Дивіться, п'ятдесят на тридцять.